Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні ми поговоримо про Star Rail, а саме про те, як планують змінювати нашу четвірку старих персонажів і як саме її бафитимуть. Отже, це знову відео з інформацією з бетки, тож за класикою кажу, якщо вам не цікава інформація з бета-тестування, можете закривати це відео. Однак, скажу одразу, бафи цих персонажів поки що значно кращі, ніж я очікував. Що ж, починаємо з персонажа, вплив змін на якого були найсуттєвіші. Отже, це Сільвер Вульф. Насправді, їй змінювати майже нічого й не треба було. В неї основна була проблема, що вона single-target боєць, а в нашій грі надто багато A O E контенту. І навіть якщо контент не A O E, все одно битися з одним супротивником майже ніколи не треба. А так як вона не може підтримувати свої дебафи на кількох цілях одночасно, на двох ще якось якимось боком можна, а на трьох це вже неможливо. Тому найголовніше, що їй треба було зробити, дати можливість бити по усіх цілях. Це дали тільки її ультімейту, однак це вже достатньо. Її ульта тепер вішає дебаф, зрізання дефу, як і у Пели, на усіх цілей на полі бою. Крім того, значно збільшили базовий шанс накладення дебафів, а це означає, що їй потрібно буде значно менше хітрейту. Це була досить вагома проблема персонажа, тому що через це її можна було збирати, власне, тільки в цей параметр, ну і, можливо, в швидкість. А зараз її цілком можна зібрати навіть як часткового дамагера. Друга проблема персонажа була в тому, що ми не могли контролювати, ну майже не могли контролювати, який саме weakness буде вішати Silver Wolf на ціль. Тепер ми можемо це робити, поставивши потрібний елемент в перший слот нашої команди. Скіл нам не зробили АОЄшний, він все одно вішається на соло-таргет, однак тепер ми хоч можемо контролювати і виключити ефект рандому по вішанню нашого вікнесу. Це дуже приємно. Також їй додали трішки енергії за ходи і трішки демеджу за ефект хітрейт. Також вони змінили її Е два, бо зараз Е два, як бачите, зрізає ефект рез супротивників, що дозволяє збирати менше хітрейту. Однак так як потреби в хітрейту в персонажа суттєво знизилися, то й цей Ейдолон нічого не дає. Його змінили на збільшення отриманої шкоди супротивниками, Vulnerability Debuff, і також, що дуже цікаво, тепер цей Ейдолон додає ось ці баги, які є в її пасивці, вони тепер вішаються будь-якими діями ваших тіммейтів. Тобто, наприклад, якщо ваша Ахерон не має сігни, однак ви маєте якимось чином Silver Wolf Е два, то вона заміняє накладення дебафу на сігні і додає додатковий стак для Ахерон. Також, наприклад, дії вашого хілера в команді, ну, сустейна, вони всі також будуть накладати дебаф за рахунок Е два Silver Wolf. Е два Silver Wolf стало найкращим сіквенсом для Ахерон. <laughs> Якось так. Щодо того, наскільки Silver Wolf стала класною, можна просто сказати, що весь цей час Пела була неймовірно сильним персонажем, і Silver Wolf не була кращою за неї тільки через те, що ульта Silver Wolf вішала дебаф на одну ціль. Так як Silver Wolf вішатиме на усі цілі, вона стала повною заміною Пели, абсолютно повною. Тобто вона має і таку ж швидку ротацію ульти в два ходи, і дебаф по усьому полю. Єдина відмінність саме елемент, який представляє персонаж. Тобто, якщо вам потрібен ice персонаж, то Пела може бути кращим вибором. Однак, на мою думку, так як Silver Wolf все одно може вішати weakness, то це виключає таку перевагу Пели. Але можна цих персонажів використовувати в двох половинах, це ніхто не забороняє. Саме тому Silver Wolf, на мою думку, якщо її залишить у такому вигляді, як вона зараз є на бетці, це неймовірно сильний персонаж і найкращий дебафер у грі стане. Вона стане настільки універсальною, що її можна буде ставити в абсолютно будь-яку команду. Особливо, якщо використовувати разом з нею Сігну Сайфер, яка дає значно більше, ніж власна Сігна Silver Wolf, тому що Сігна Сайфер зрізає двадцять чотири відсотки дефу, а сама Silver Wolf зрізає, здається, п'ятдесят сім відсотків дефу. В сумі це буде вісімдесят один відсоток зрізання дефу. Це дуже багато. Однак, якщо у вашого персонажа вже є зрізання дефу, наприклад, як на Сігні Касторіс, тут вже є тридцять відсотків ігнорування дефу, пам'ятайте, що нижче ста відсотків опуститися неможливо. Тому в цьому випадку Сігна Сайфер на Silver Wolf буде гіршим вибором, тому що тридцять відсотків вже будуть зрізані за допомогою Сігни Касторіс. І такі штуки є в багатьох персонажів, наприклад, Сігна Фейсяо. Вона зрізає аж п'ятдесят чотири відсотки дефу. Тобто використовувати Silver Wolf разом з Фейсяо, якщо у Фейсяо буде Сігна, максимально неефективно.
Тому що банально буде перебір цього параметру. В даному випадку так, зрізати сто відсотків дефу – це дуже круто. Однак зрізати більше ста відсотків – це вже суттєво в мінус для ефективності набору цього параметру. Отже, на що саме вплине взагалі Silver Wolf? Її можна буде взяти абсолютно в будь-яку команду. Однак, звісно, найлогічнішим тіммейтом, для якого буде ефективно використовувати Silver Wolf у такому вигляді, це Ахерон. А якщо ваша Silver Wolf ще й є два, тоді вона взагалі стає найкращим тіммейтом для Ахерон. Коротше, якщо у вас немає обмежень на ейдолони, то так, Silver Wolf буде неймовірно крутим компаньйоном для Ахерон. Ну і власне усюди, куди ви раніше брали Пелу, тому що Silver Wolf била по сінглтаргету, ви зможете тепер брати Silver Wolf. Це теж приємно. Тобто усюди, де ви раніше використовували Пелу, ви зможете використовувати Silver Wolf і отримати більшу ефективність використання персонажа. Прямими конкурентами Silver Wolf є Трібі та Сайфер. Ці два персонажі обидва дуже сильні, і якщо думати про те, хто з них дає максимум демеджу команді, то Silver Wolf дасть максимум. Однак Silver Wolf повинна вішати свої дебафи, тому якщо ви, наприклад, граєте на автобої, її ульта може бути дана після касту ульти Ахерон, наприклад. Тобто не буде синхронізованою разом з ультою Ахерон. І через це ефективність Silver Wolf буде падати, тому що в мене дуже часто були ситуації, що мені доводилося разом з Пелою грати за Ахерон, і Пела давала свою ульту після того, як я дам ульту Ахерон, потім супротивники ходять, дебафи від ульти знімаються, і Ахерон знову б'є своєю ультою без ульти Пели. У цьому випадку так, використання Silver Wolf буде гіршим варіантом, ніж використання Cypher. Однак, якщо ви граєте руками, то Silver Wolf дасть для вашої Ахерон, скоріш за все, значно більше, ніж будь-який з цих двох персонажів. Ну, Трібі ви взагалі не можете використовувати з Ахерон, якщо вона у вас не є два. А якщо вона є два, то можна взяти і Трібі, і Silver Wolf. Також можна використовувати усіх цих чотирьох персонажів разом. Трібі буде давати усій команді бонус damage, усі ці персонажі будуть дамажити, це буде накопичуватися в ульту Сайфер, все буде зрізатися, damage скрізь буде збільшений, ну і загалом це працюватиме досить сильно. Мінусом, звісно, гра без сустейна, якщо ви не звикли до такої гри, то, можливо, вам буде некомфортно.
Тепер переходимо до Блейда та Цзінлю. Чому я хочу про них одночасно розповідати? Тому що їх зробили майже однаковими. І в Блейда тепер, і в Цзінлю множники хпшні. В Цзінлю тепер три посилені атаки замість двох після входу в посилений свій стан. І, власне, їм більше нічого не змінили. Насправді, реально їхній damage зріс приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тобто, це взагалі недостатньо, щоб зробити їх конкурентними персонажами. Можливо, вони подумали в іншу сторону. Щодо Блейда, така зміна класна. Щодо Цзінлю, вона буде класною тільки коли її додадуть в пул стандартних персонажів, в яких ви можете програвати. Що я маю на увазі? Обидвом цим персонажам зробили дуже сильний Е один. Для Блейда, що змінилося, його Е один раніше збільшувало damage ультимейту накопичений, і це було класно, однак недостатньо класно. Тепер цей накопичений damage впливає ще й на damage звичайної його посиленої атаки. Не використовуючи ультимейт і не витрачаючи цей накопичений damage, ви будете бити суперсильною звичайною атакою. І це настільки класно, наскільки і є. Тому, якщо ваш Блейд Е один, ви відчуєте цю зміну просто неймовірно. Приблизно на сімдесят відсотків зросте damage цього персонажа. Щодо Цзінлю, то її Е один працювала тільки коли на полі одна ціль. А це майже ніколи в сучасному контенті. Тому воно не працювало. Тепер цей додатковий damage буде спричинятися завжди нашому main таргету. Тобто, крім того, що її damage трішки зросте, вона ще й буде значно більше бити по центральному таргету. Це теж суттєво вплине на її damage, можливо, не настільки сильно, як в Блейда, однак тут дуже складно це підрахувати. На мою думку, це досить рівнозначні посилення обох цих персонажів. Тож, якщо ваша Цзінлю Е один, ви так само, як і власники Е один Блейда, відчуєте значне посилення персонажа. Якщо ви дивитеся відео з бетки, то ви вже бачили багато разів обох цих персонажів в ось такій команді з Трібі, Гіациною та Сандеєм. І, звісно, з такою командою вони суперсильні, тому що до цієї команди можна додати будь-якого персонажа. Можна поставити сюди Сільвер Вульфа, і ця команда буде навіть сильнішою, ніж з Блейдом чи Цзінлю. Можна поставити сюди Сайфер, і ця команда буде сильнішою, ніж з Блейдом чи Цзінлю. Можна поставити сюди та абсолютно будь-якого персонажа, і ця команда працюватиме. Просто тому, що Трібі і Гіацина в дуо своїй комбінації неймовірно сильні персонажі, які дамажать в АОЄ дуже-дуже багато. Тому, коли ви дивитеся відео, де в Блейд чи Цзінлю в отакій команді, Не вірте тому, що ви бачите. Ані Блейд, ані Цзінлю не стали настільки сильними, як це показано в от такій команді. Це неправда. Ви можете хоч зараз взяти таку команду, і вона чудово вам закриватиме контент. Однак це буде не тому, що Блейд чи Цзінлю там щось робитимуть. Це тому, що там все робитимуть ось ці два персонажі. Навіть попри те, що Сандей бафитиме не їх, а ось цього персонажа. Звісно, найсильнішою командою для обох цих персонажів буде ця команда. Однак, чи будуть вони працювати без цих персонажів? М-м, поки що відео, які я бачив, кажуть мені про те, що ні, не будуть. Якщо ми візьмемо стару команду для Блейда чи Цзінлю, то в такій команді ані Блейд, ані Цзінлю не будуть закривати контент достатньо швидко. На жаль, це так, принаймні на Е нуль. На Е один можливо, на Е нуль ні. Чи вважаю я ці бафи достатніми? Так. Я вважаю, що саме такий вид бафів потребували обидва ці персонажі. Це, звісно, правда тільки коли Цзінлю також додадуть в пул персонажів, в яких можна програвати. Тому що тоді, принаймні, шанс буде отримати її Е один, крутячи інших персонажів. Тому з Блейдом поки все класно, з Цзінлю, на мою думку, просто треба додати її в пул персонажів, в яких можна програвати. Нам залишилася остання жіночка, яку, на мою думку, бафнули найбільше. Вона змінилася настільки, що, мені здається, її будуть різати. Тому що наразі вона не потребує нових крутих персонажів, вона потребує просто свою стару команду разом з Лебедицею, де вона тут в нас? Ось вона, і Мей. Все. В останній слот ми можемо взяти Хохо. Ось ця стара добра її команда буде чудово все закривати, тому що просто баф Кафки неймовірно сильний. Принаймні поки що. На мою думку, її будуть трішки змінювати, однак я поки що не знаю, як саме. Зараз тільки друга версія бетки, і на ній не змінили жодного персонажа. Тому куди саме підуть зміни цього персонажа до релізу, я поки не знаю. Отже, що їй змінили? По-перше, її follow-up атака починає тригерити доти. А це означає, що значно частіше буде спрацьовувати цей додатковий damage від накладених дотів.
і не так сильно залежатиме від ходів супротивників. Друга зміна – це те, що її навичка нарешті буде тригерити доти не лише на центральній цілі, а й на сусідніх. Це значно збільшить її A O E потенціал. Наступна зміна – це те, що її follow-up атаки можуть накопичуватися. Тобто вона може накопичити до двох follow-up атак для своїх тіммейтів. Чому саме це присутньо? Тому що її ульта також додає стак follow-up и. Тобто вона походила, завершила свій хід, додала стак follow-up и і використала ульту. Тобто це допомагає їй ще двічі спровокувати спрацьовування дотів, і, звісно, це супер круто. Однак і це ще не все. Їй додали нову пасивку, яка збільшує dot damage усієї команди на певну цифру, я не буду називати, тому що в цьому немає сенсу, просто скажу, що це приблизно збільшило damage усієї її команди на тридцять відсотків. Настільки багато. І це саме баф на усю команду, не лише на саму Кафку, а й на інших персонажів. Так, в даному випадку в нас лише лебедиця, damage over time персонаж, однак можна, наприклад, взяти того ж Лиса, якщо він у вас є, де, до речі, він. Якщо вам Жуань Мей потрібна в іншій команді, можна поставити сюди Лиса, він м, накладає дот, і його також Кафка посилить. Можна сюди взяти і Гвен, це теж непоганий варіант буде закриття цього слоту, тому що Кафка посилить і її. Можна взяти сюди того ж Сампо, він теж працюватиме в цій команді цим додатковим слотом. Можна взяти Луку, тобто, власне, це підвищує ефективність цього третього слоту дот персонажа, і це теж дуже класно, це додає опції. Так, Мей все одно буде найкращим вибором в цей слот, однак тепер ми маємо вибір, кого брати в цей слот, і це теж дуже класно. На мою думку, враховуючи ті зміни, які зараз є в Кафки, ефективність цієї команди дорівнює приблизно ефективності ось цієї команди. Можливо, я трішки поки що перебільшую, однак за моїм досвідом гри за Ахерон, ось така різниця. Єдиний момент, сігна Кафки досить слабка, тому я вважаю, що вони будуть приблизно рівні, якщо і в Кафки, і в Ахерон буде однакова зброя, а саме Good Night Sleep Well. Якщо на них буде ця зброя, а на Лебедиці та Жаочі будуть їхні сігни, то ці команди будуть приблизно рівні за демеджем. Це поки що. Я не знаю, яка саме Кафка буде на релізі, коли цей патч вийде, однак зараз за тими змінами, які вони зробили, результат, на мою думку, приблизно такий.
Що ж, народи, я забув сказати про ще один момент. Обидві версії персонажів будуть доступні. Тобто вони обійшли закони китайські, зробивши вибір. Можна буде обрати між першою версією персонажа та другою версією персонажа. Це зроблено для того, щоб, типу, якщо ви за щось платили, то ви і далі можете використовувати те, за що ви платили. А якщо ви хочете змінити на іншу варіацію персонажа, то у вас також є вибір. Це, на мою думку, просто неймовірно, і тепер в мене немає причин у голові, чому в Геншині, та й взагалі в усіх гачах не можна бафати старих персонажів, бо закони тепер можна обійти ось цим способом, який будуть використовувати в Старрейлі. Звісно, те, що бафують персонажів, це класно, однак у цій грі ще дуже-дуже багато персонажів, яких також варто бафнути. Чи будуть бафати четвірок, звісно, я думаю, що ні. І мій один з улюблених персонажів – це Сервал. Так, її я навряд колись ще буду використовувати, тому що, враховуючи кількість Х П в супротивників, її демедж надто малий, щоб взагалі щось закривати. Хіба що брати її з Трібі та Гіациною. Звісно, далі чекайте ще відео про трьох нових персонажів, це Колаб, Арчер та Сейбер, а також Файнон. Однак про них я буду робити відео вже коли вийде хоча б четверта версія бетки, коли вже якась кількість змін відбудеться і ми будемо більше знати про те, які саме ці персонажі будуть на релізі. В тому відео, звісно, я скажу про якісь зміни щодо цих чотирьох персонажів, якщо вони відбудуться. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.